Ура, вони прийшли. Він ненавидить батю. Барсик ненавидить таксофон. Рута, у неї все гаразд.
Vima.
Ну що, як життя?
Vibata solo?
Ти не проти, якщо ми тут поспілкуємося, мужик? Тут немає цього. Ух ти, яка шапочка, чому він такий милий, що тут відбувається?
Knew it.
Морозиво хочете? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Господи, не дивіться у вікно, не дивіться у вікно. Класна шапка просто, 10 із 10, дуже хороша. Коли я буду спілкуватися про щось важливе, а не про їдло? Хоча ні, їдло це дуже важливо, sorry. Завжди, коли приносять їдло або напої, то я молюся, щоб ніхто зараз не підійшов і не спер перед носом у моїх сім'їв їхню їжу, яку вони хотіли цілий день з'їсти.
Rasso.
Як би так поставитись, щоб не бачити цього апокаліпсису на вулиці?
Lapashine. Kremna. Evie.
Отож вони поїхали в гості до Рути, яка живе з Тоні. А Тоні – це син Дакоти, якщо хто забув. Я, наприклад, забула. Бо я типу така граю, все нормально, і тільки потім до мене доходить, що взагалі-то у цього бака краш на його мамашу. Ну, Тоні тут, як завжди, п'є пиво, його дівчина нічим не краще, в неї криза ідентичності, і вона любить боксувати for some reason. Но це щось йому втирає, давай зі мною разом мутить мутки. От, до речі, я тільки зараз зрозуміла, що ця іконка — це був веник і совочок. Бо я все життя грала, і я навіть не питала себе, що це може означати, просто якісь квадрати, і мене це дуже бісить, тому що донедавна я взагалі не розуміла важливість затишку в житті людини. От, щось там далі Тоні намагається йому запропонувати свої види заробітку, бо, типа, це йому не жалувався і всім, ну і Руті, і йому, що він не хоче йти в армію, не хоче взагалі тусить з батьком. Ну, і, звісно, він нікому не сказав, що він закохався в маму Тоні, бо непонятно, як би Тоні на це зреагував. Напевно, отак от.
І Тоні нарешті десь загубився, і Бак з Рутой просто згадують своє дитинство веселе, як вони ходили в школу, і як їм там задавали всяку діч, і потім вони весело грали в футбол. І Бак згадує, як колись мріяв стати художником. А Тоні тут уже попрощався з усіма і пішов спати. І в них почались відходники і бадун. Це саме це вони роблять, бадуняться. О, так що до побачення і пора вертати додому. А вдома це вже вчорашній день. Тобто в цей час, коли Бак був у Лео і ми в Барсіка, то Дакота влаштувала прибирання, тому що Бас її вже в кінець заколібав зі своїм прибери, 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 ти жінка чи ти не жінка. От, і вона з сумом прибирає сліди своєї тусні з Баком. І Бас вчить ходити свого сина, найулюбленішого поки що. Ну, крім Танка, звісно, але Танка тут нема, у нього вже своя родина.
Asikajam. Oh, <laughs> Sifle nabalate. Ah, voilà de nevo.
Давай ще два кроки.
Au revoir.
Ти зможеш.
Merci.
Є, він зміг. Яка прелість.
Oh, blabima. Voilà, ça là. Oh, voilà.
О, господи, замовляла скрімера. Це дівчинка прямиком з хорор-фільмів. Вона просто хоче на рибалку. І розмовляти про іншопланетян, які літають на ракеті. Що ще вона може сказати? Але Бас цю розмову радо підтримує, тому що іншопланетяни – це його закляті вороги ще з канонічній історії Сімсу, але він про це не здогадується. І плюс до всього ракета – це ж начебто військова розробка. Так що він сьогодні доволі задоволений своїми дітьми. І взагалі дивіться, який у нас тут затишний сніданко-обід, вони їдять динозаврів.
Ranahana.
Розмовляють про якісь іграшки.
Edward. Potola Babab. Sakalakatapo.
А от і рибалка, нарешті вони зустрілися. І жінки нормально ладять між собою і не хочуть одна одну вбити.
Rectalier is a Uma Shufata. Voila.
Не думала, що Тіфані любить шляпи. О, ні. Тайка спіймала черевика. Мені дуже подобається курточка Танка. Ну і знову ж іншопланетяни, of course. Тема дня іншопланетяни. Малий щось там засумував білі. Пора його навчити чомусь корисному. Єдине, хто щось спіймав, це Тіфані.
Ushnapuchi.
Ого! Оце мегалодон. А це металофон. Взагалі ксилофон, нам в садіки називали його металофон. А вони так багатозначно перезирнулися.
Там на дворі ірже Бак з Барсиком, вони грають в паличку. Поки тут починаються чергові туалетні страждання. Дакота is having time of her life. Вона просто так насолоджується життям. Що годі й казати. А ти сьогодні маєш приготувати, пожрати і все прибрати, тому що я приведу з роботи свою колегу. Дуже важливу генеральшу, чи хто вона там. Байдуже, головне, що ти маєш зробити все ідеальним чином. І Бака застав тобі допомогти, бо він ледащо. Наказав Бас і розсипався квітами. Бак тут все ще розважається з Барсиком, ніби вони цілий день перед тим не шлялись вдвох. Потім йому ще раз подзвонив Тоні і продовжив навалювати за свої способи заробітку. Типу, давай, come on, хоча б постав на спорт, на сумоїста постав. Я не хочу ставити на сумоїста, каже Бак. О, він вже хоче поскоріше відкараскатися від того нав'язливого Тоні. Там ще й ходить Дакота зі своїм голим пузом.
Voilà, tele. What tele? What it is? What
Знову вони дивляться телек. Що ще тут робить? Батя, звичайно ж, наказав поприбирати, але по телеку улюблена драма. І Бак помічає, що героїня схожа на Дакоту. І каже, що вона була б ідеальна актриса і неодмінно виграла б Оскара. Нарешті діло доходить і до вказань батька щодо приготування вечері і прибирання, тож вони собі включили радіо і чилять на кухні. Тож йому стало нудно, і він вирішив з Дакотою потанцювати. Оце так рухи у тебе. Скажені. Оу. Він аж злякався. Але вона ні.
Oh, love loves a border plug.
Як мило. Шкода, що татко приїхав з роботи. Хоч би не спалило. Бак нервово чистить туалет, намагається переварити те, що зараз сталося.
А Дакота бігом прибирає. Прийшла колегиня, вони нормально так спілкуються. Родина Грантів проявляє себе з найкращого боку.
What?
Бак все-таки доготував цей, як там, бабусин суп, щоб у всіх був гарний настрій.
Mm.
А сам він збирається сьогодні піти в клубасік, бо пристав на пропозицію Тоні заробити бабла.
Mm-hmm.
Він в такому handsome костюмі прийшов з усіма прощатися.
What telefose? Nabwasevi. Webbev.
Якийсь, коротше, бар, який у мене має виконувати функцію цього місця тусовки всяких кримінальних чуваків. Хлам. Місце тусовки наркоманів. Але тут просто звичайні граждані поки що. Треба якісь фільтри поставити. Ти класно усівся, звісно.
Sepfone la Eblaba. Clevan.
Може, ще треба музику змінити.
Zimini Blaba. No. Wabble. Why?
Окей, тут можна підробляти бабки. Займатися боксом. Вести серйозні перемовини. Грати в карти на гроші. Окей, я ще начебто бачила одні сходи. Як? А, це, походу, той з вулиці вихід.
Це дах для дуелей, щоб там бігати з пістолетами, але, здається, у мене нема пістолетів.
Agweb.
І все-таки вирішили вони пограти в карти. І видно, що Бак тут новачок, тому що він вирядився як на парад.
Pluge.
Дуже гарно вдітий, а всі інші просто прийшли в спортивках і в якихось піжамах незрозумілих.
Oh, Finilaga.
От цей раунд виграв Тоні, засранець.
Clubsibon.
І наступний раунд починається. Бак намагається з усіх сил тримати покерфейс. У нього поки що немає карти, йому нема що приховувати. Але він буде до останнього тримати свій face покер.
Tishuwa.
Мені дуже подобається анімація в цій інтеракції з карточним столом. Це, мабуть, мої одні з самих улюблених. Як вони кидаються картами, як вони це дивляться одне на одного.
Zebon.
Додають ставки.
Tifto. Bisho. Fatno.
Keshosh. Kenomoloyo. Jenksworks.
Покерфейс збережено.
Feni no feni no feni. Zapratu.
Так, цей рудий вже програвся. Бак навишує ставки.
Kefono. Flatsono.
Sankoba.
Lascio.
Давайте вже доігруйте.
Rabuni.
Знову навишення. І... що там? Хто виграв?
Zemolot.
Koresho.
Ах ти ж дід. Да, Тоні незадоволений. Бак тим паче. Але покерфейс тримається. Навіть вдає, що йому скучно. <laughs> Ця дівчина зайшла, поригала на Бака і пішла геть. Вона просто прийшла, щоб показати йому своє фу. Але я не знаю, бо він дуже класно виглядає. Може, їй не подобається, коли пацанчики програють в карти.
Koslag. Yusufab.
У діда щось найбільша купа цих фішок. Він, напевно, найвправніший шулер во всьому місті.
Fetu.
Kelo.
Напевно, цей дід головний у всій цій резиденції. Просто я ще нічого не вирішила стосовно неї, крім того, що там всякі мутні типи.
Horosha.
Він щось Бак уже теж приунив.
So.
Medokoto.
Він вже не вірить в перемогу.
Ah, the she.
Тоні чимось задоволений. Але дід знову виграв, та коли ти встиг, ви ще нічого. Капець, за 2 секунди. В той день Бак програв десь 100 баксів, точніше 107 мільйонів. Вдома він обнаружив сплячу Дакоту і вирішив, щоб вона подовше поспала, то він посидить з малим і навчить його вимовляти своє ім'я. До речі, його ім'я Бак. Чому там дітей звати Танк і Бак? І ще можна назвати Контейнер, але його звати Ріп, третього сина канонічного. Окей, Дакота підглядала із-під ковдри, всі бачили, що вона з відкритими очима на свого коханого. Це вона не задоволена, що їй доводиться застілати постіль, вона сама себе заставила і сама покривилася. І розстроїлась через те, що її життя – це повна туфта. Звичайно ж, Бак, як завжди, підставляє своє плече, щоб вона поплакала на ньому. Ох ти ж, бідолашна моя кохана, я заберу тебе звідси, я заберу тебе з цього страшного дому.
Opotimula vabade. Vakavula banalavuda. Kalapanalasa.
Stebatsu Bizade, Wansu Stabulok, Vanchanza Badooks. Gabutsu Wantatsabo, Vaduni Cat Sheets. Babuchi. Debimbo Apawixaso, Doblity Blanc.
О, про що це ми думаємо? Все ясно. Зараз щось буде. Все зрозуміло. А оце неочікувано. Та, яка приперла зі школи і хвастається своїми оцінками, не розрахувала вона трошки час, але вони не чують її криків. А зірочка, якщо що, це <laughs> тому що вона класно вчиться, це не має нічого спільного з тим, що відбувається в цій спальні. Бас теж не дуже задоволений. Стягує Бак з ліжка. Ну і вже починається потасовка, як звичайно буває при зраді. Тільки сумно, що він найперше врізав їй, а не Бакові, хоча Бак просився найбільше. От так от вирішив, що неї досить. Дитина просто спить, їй це лайно не потрібно. А оце звідки взялося? Чекай, він зараз когось завале.
Ні, nevermind, він буде просто скаржитись, що хоче спати. Баку саме час подумати про їдло, твій останній обід. І, походу, у База якийсь інсульт, чи я не знаю, що там у дідів буває. Бак навіть злякався за нього. Конфіскує, коротше, цей ствол, щоб він нікому не дістався, і тікає нафіг з цього города. Така от історія. Дакота вирішує прибрати, щоб ще й за брудний душ їй не перепало. Але Базові пофіг, не виглядає, що він збирається когось наказувати за щось, тому що у нього припадок. Вона вже 48 годин драє цей душ, поки він не починає блищати. І нарешті віддається сльозам. Яка драма, що за... Який сум, яка трагедія. І вона боїться взагалі навіть подивитися на цього База. Тому лягає спати в кімнату Бака.